Kızılelma має довжину 14 метрів 70 см, розмах крил 10 метрів та висоту 3 метри 30 см. Максимальна злітна маса досягає 6 тонн, а корисне навантаження 1,5 тонни. За даними компанії Байкар, безпілотник може розвивати максимальну швидкість, що становить 960 км на годину, та виконувати бойові завдання на максимальній висоті у майже 14 км. При цьому дальність польоту оцінюється у понад 900 км. Склад бортового обладнання дрона Kızılelma фактично відповідає сучасним винищувачам, звісно, з поправкою на менші габарити. Безпілотник обладнаний радіолокаційною станцією Сафар турецької розробки, оптико-електронною оглядово-прицільною системою фірми Aselsan та підвісними контейнерами з апаратурою радіоелектронної боротьби і радіотехнічної розвідки. Безпілотник Kızılelma на шести підвісних точках для кріплення боєприпасів та у відсіках фюзеляжу може нести різноманітне озброєння масою до 1 тонни 500 кг.